Бункерне чмо оголосило мобілізацію на Росії. Що це значить для нас та що значить для них? Зараз спробуємо розібратись. Вітаю вас, мої любі друзі! Новини сьогодні у нас, скажімо так, неоднозначні. Начебто б має бути страшно, що на Росії об'явили мобілізацію. А з іншого боку, чого нам боятись? Хоча деякі думки з цього приводу є, та спершу маю вас попередити, що...
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Тож, що ми маємо зрозуміти із ранішніх заяв бункерного покидька?
Що буде далі, Морока?
Нічого не буде.
Перше, це те, що вони майже визнали, що сильно програють, адже від початку скільки було пафосу.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Мы сделаем все для того, чтобы это все прекратилось как можно быстрее. К сожалению, только на, на противная сторона, руководство Украины заявляет о, заявило об отказе от переговорного процесса, заявило о том, что хочет добиться своих целей военным путем, как они говорят, на поле боя. Но, тем не менее, мы вас будем всегда держать в курсе того, что там происходит.
Київ за три дні, Одесу за тиждень, Україну за місяць. Що там потім з їх планом було? Концерт Газманова і салют? А що ж вони отримали, окрім пизди, звісно? Захопили частину Запорізької області, частину Херсонської і майже всю Луганську та частину Донецької. І це, перепрошую, результати, як вони себе називають, другої армії в світі. Щодо мобілізації, тут треба розуміти дві речі. По-перше, це те, що прихована мобілізація в них вже давно йде. Реклама служби за контрактом майже на кожному стовпі висить. Але в них все одно дефіцит кадрів. Тобто кацапи не хочуть добровільно йти до лав окупаційної армії, тому бункерний покидьок вирішив їх так нормально обдурити. Тобто вони змінюють законодавство, вводячи тюремні сроки за ухиляння від служби, за здачу в полон та за дезертирство.
Представляете, кошмар.
Тим самим вони, по-перше, копіюють репресивний сталінський режим.
Я расстреляю тебя или раскулачу.
А по-друге, відрізають можливість своїм солдатам не померти за Пукіна. Ну і ще це збільшує напругу в суспільстві, яке і так же почало здогадуватися про те, що нічого за планом не йде, ну окрім того плану, де рашка йде в дупу. Бо нема такого плану, в якому ти нападаєш, отримаєш по рилу, втрачаєш техніку, знов нападаєш і знов отримаєш по рилу, знов втрачаєш техніку, поки от всіх не приб'ють. Ми з вами вже бачили щось схоже на це, коли зеків набрали до П В К, суворо їм заборонили здаватися у полон, погрожуючи розстрілами.
Наверное, слышали, Ч В К «Вагнер» называется.
Война тяжелая. Первый грех – это дезертирство. Никто не дает заднюю. Никто не отступает. Никто не сдается в плен.
А вони що? Правильно, як опинились в Україні, відразу здались у полон.
А? На свободу? Ты, ты с тюрьмы освободився, да?
Ну і основне, що ми маємо зрозуміти, це те, що мало оголосити мобілізацію. Треба ще зібрати призивників, перевірити їх стан та, щонайменше, укомплектувати. А чим укомплектовувати? Де рашисти візьмуть стільки броніків, шоломів, одягу? А з танками що? Всі більш-менш притомні танки вже давно розірвані або на друзки, або потрапили до лав зе ес у.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Тож чого ми маємо боятись? Купу неорганізованих алкашів без броні та зброї? Ось цим Пукін хоче виграти війну. Ой, не смішіть мої хаймарси, кацапи. Але в цій історії є і дійсно сумні новини. Це про референдуми про приєднання наших окупованих областей до складу рашистів. Знаєте, навіщо вони це роблять? Я переконаний, що в першу чергу для того, щоб мобілізувати до своєї армії українців, які не змогли виїхати з окупованих територій. Тобто рашисти будуть повторювати те, що вже давно практикують у Луганську та Донецьку. Почнуть хапати чоловіків на вулицях, будуть проводити рейди і витягувати із домівок, сараїв та погрібів того, хто сховався.
Солдатушки, ребятушки, нашему царю показали фигу. Умрем все до последнего.
Тобто вони наших же людей змусять воювати проти нас. І, скажу відверто, шанси в цих людей невеликі. Тобто це ще один прояв геноциду. І так, це все незаконно з точки зору Конвенції ООН. Але кому із ООН до цього є діло?
Дамы и господа, я представляю вам человека, которому насрать.
Тим паче, що бункерна гнида знов погрожувала ядерною зброєю, щоби нагадати іншим країнам в світі, щоб не лізли, а мовчки спостерігали, як велика за розмірами держава гвалтує маленьку. І, на жаль, я переконаний, ніхто не полізе нас захищати. Можливо, можливо, збільшать поставки зброї, але, думаю, на цьому все. Хоча ні, відправлять три фури стурбованості та п'ять, п'ять фур занепокоєння. Але воно то все до нас не дійде, бо на митниці у Львові десь там розкрадуть ті всі фури. В сухому залишку що ми маємо? Пукін оголосив часткову мобілізацію лише на папері. Насправді будуть мобілізовувати всіх і вже зараз є про то повідомлення в мережах. Адже якщо б він оголосив повну мобілізацію, суспільство би могло це сприйняти більш критично. Сучасної зброї у Пукіна нема.
Комплектувати війська нема чим. Щоб якось привести цю історію до тями, їм потрібен буде час від кількох тижнів до кількох місяців. Враховуючи офіційні дані нашого генштабу стосовно вбитих рашистів та враховуючи, що за статистикою поранених та зниклих безвісти зазвичай більше, ніж загиблих, ми маємо приблизну цифру в сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч голів, які виведені зі строю. Плюс всі найбоєздатніші полки та дивізії вже задвохсотились. То що ж це за друга армія в третьому світі виходить? Якась максимально недолуга. Аби ще Північна Корея до них приєдналась, ото було б геть весело. До речі, ви бачили, що сталося в Ірані після того, як стало відомо про поставки безпілотників до Ерефії? Там почались бунти та протести. Ні, звісно, не через поставку кацапам зброї, але хіба вам це не здається дивним збігом? Чи зможуть за таких обставин і надалі іранці передавати рашистам свої безпілотники? Не знаю, але дякую дядечку Сему за допомогу. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, підтримку, лайки та коментарі. Живіть довго та процвітайте. Усі, окрім Пукіна, його сімейства та сімейства ровних.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое.